А оце, значить, я зробив борону до мотоблока Мотор Січ також. Значить, борона навісна, має метр двадцять п'ять в ширину, значить, три ряди зубів. Значить, так як у райборонку через п'ятнадцять сантиметрів зуби встановлені, тут кронштейн, значить, е, що ще, рама зроблена з уголка п'ятдесят на п'ятдесят, ну тут ще прути доварив. От. Е, сам кронштейн прицепне, значить, на пружинах, на маятнику. Воно, значить, копірує землю. От. Кронштейн я зняв до плуга. Прицепний сам кронштейн передній, значить, зняв до плуга. Так що його не видно зараз. Отака борона. Попробував я її в ділі, вона дуже добре себе зарекомендувала. Це чим я можу вам з вами поділитись.